Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях.
Просто волшебно.
Підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрії люди пішли, і до Спаса серця ми свої принесем щиру вдячність і низький уклін. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях.
Ми вас вітаємо!
Вау!